Кришечкові картини, так ми їх назвали, разом з екоактивістами, які робили проєкт. І ми намагалися привернути їх проєктам увагу до теми пластику, надмірного використання пластику у щоденному житті. І так я клеїла кришечки різного кольору на ДВП, ну і намагалася зробити якісь дуже красиві картини. Спочатку це була ініціатива екоактивістів, а потім я почала вже робити сама їх. Так, і остання моя виставка в Маріуполі, вона теж була з кришечкових картин. Вони стояли у центрі міста, у вежі, це наш культурний простір. А ця виставка простояла там десь майже 1,5 року. Ось, і я бачила востаннє ці картини десь всередині лютого 2022 року. І все, і потім я навіть не знала, що з ними. А потім десь через півроку, як ми вибралися з Маріуполя, я побачила фото, що сталося з вежею, і побачила, що всі ці картини їх порізали і їми закрили вікна. Тобто я дуже сподіваюся, що вони комусь, мабуть, зберегли життя. Ну, там була частина моїх картин, інша частина картин з кришечок, вона попала від бомби, тому що немає цього приміщення. А картини Алі їх просто вкрали. Вкрали з усіх міст потрібне приміщення і матеріали. В Маріуполі з цим було простіше, там збирали, там все місто збирало кришечки, і це було цікаво. А в Києві тут більш, як то кажуть, серйозна, раціональна, екологічна організація підходять до кришечок, і вони кажуть, ми вам дамо, але на деякий час, а потім заберемо кришечки. Ось так. Згодом, я думаю, що спочатку намалюємо все про Маріуполь, розповімо це віршами і спогадами, а потім вже повернемося до кришечок. Я працювала у Приазовському державному технічному університеті спеціалістом в відділі дистанційного навчання. І ось все, я залишилася вдома, і ми почали готуватися, почали закупки робити. Я дзвонила своїм батькам, звала їх до нас. Отже так, але ми ще не відчували масштаб катастрофи, ще не знали. Думали, що все буде гаразд. В наступні дні ми готували спочатку погріб, ми його відкапували, потім ми закривали всі вікна книгами, речами, чим таке могли. А потім ми зрозуміли, що щось готується ніби страшне. Потім все було все гірше і гірше. Ви знаєте, що не було мобільного зв'язку, нічого не було, світла, тепла і так далі. І Були такі страшні дні. Перші авіабомби упали десь 9 березня, а напередодні, от я хотіла ще сказати, випав сніг, і ми його згрібали, тому що води вже, я не знаю, мабуть, вже тиждень не було. Ми згрібали, топили його, готували собі запаси. І це був останній день, коли ми сходили і ще змогли набрати воду до міськводоканалу. 9-го ми вийшли, це було вже щось страшне. Місто я вже не узнала, центр міста. А ми ще крайній раз ходили до магазина, простояли десь 7 годин, думали, що буде штурм магазина з продуктами. Але я була дуже щаслива, що ми щось змогли купити, тому що ми потім жили на це. І все, ми повернулися додому, до того мешкання, де ми були, вже мої батьки там були. І потім десь за півгодини почали падати бомби. І як потім я зрозуміла, ми десь були не дуже далеко від пологового будинку. Тобто ми все чули це. Ми намагалися ходити по сусідах, шукати, у кого було тепло. Просились там на вулиці, бо ми були в приватному секторі, ми просили нагріти води чи ще щось скупатися, але там, знаєте, як, наприклад, в одній хаті було там 12 чи 14 людей, і це було неможливо. Кожен ранок молилися о 4-й годині, бо з 4-ї почалася, ну, кожен день починався з авіабомб. Ось так. А за цей період я встигла написати декілька віршів, злих, дуже злих, коли ми сиділи в підвалі і не знали, чи вийдемо взагалі. Навіть попрощатися з рідними. Ще я зробила маленький малюночок, так, як оберіг для нас всіх. Ну от і все. А потім вже після якогось 20 березня ми змогли вийти з підвала і побігли до нашого останнього сховища. Це було сховище у спортзалі в Тараспорті. Прийшли, нас там поселили, сказали, що там 450 інших людей. Ми подивилися на це все, дуже багато людей. Нам дали одну ковдру, не ковдру, килимок на всіх, на 8 людей з різних родин, і постелили посередині кімнати. І що я можу сказати, було так темно, але вони мали якесь так дежурне світло. І я тоді зрозуміла, що ми не бачили світло майже місяць. Це було так дивно. Там я побачила, як люди ходять в туалет по годинам, тому що немає води. На вулицю можуть там з утра, зранку, там же готують, там же намагаються зловити зв'язок. Там же я побачила, що намагаються в місто заїхати волонтери, а це дуже мало людей, але вони були.
Ну і ми вирішили, що нам вже немає де залишатися, ми просто вирішили, що ми уходимо. І нас четверо, всі дорослі, з нами ще наша папужка, а кошку, на жаль, ми на той час залишили вдома, бо не було в чому нести. І так ми вийшли пішки. Пішки, потім вже за Маріуполем знайшли автобус, потім ще одне таксі, друге, і доїхали до Бердянську. Ну, з Бердянська у нас було десь 17 блокпостів. Злива, чоловіки всіх роздягали під цією зливою. Потім там був такий участок, де завжди обстріли. Я їхала, закривши руками очі, закрила і все, щоб не бачити і не чути. Потім ми вже почули, що то наші, і все то було дуже, дуже велика радість. По приїзду до Києва, перше за все, ми почали займатися здоров'ям. Мій батько там попав у лікарню на деякий час, ну, тобто займалися здоров'ям, а потім вже почали шукати роботи. Ось так. Ну і нам на перший час дали безкоштовне житло наші друзі. Виставка, яка зараз проходить, «Війна Маріуполь Надія», це моя перша персональна виставка в Києві. Я сподіваюся, що вона ще буде мати продовження у інших проєктах і виставках. В цих картинах відображаються насамперед всі мої спогади, тобто вони реальні. Так, і я намагалася зробити їх реалістичними, так, наскільки я могла, і водночас залишити частинку своїх емоцій в кожній з них. Тут всі картини знакові, немає таких, щоб були не знаковими. У кожної картини є своя історія, але тут були такі картини, які відображали дуже болючі такі якісь спогади. І тут на цій виставці є лише фотографії цих картин, бо вони були передані на виставку до Національної спілки художників України. І так, там написано, як ми вибиралися з Бердянська, така страшна картина, і теж картина про наш останній день у Маріуполі. У нас у школі 25 міста Маріуполя був патріотичний мурал, який ми робили зі студентами-волонтерами організації «Будуємо Україну разом». Я була там як головний художник. Була дуже красива картина, тому що там була Україна на горі намальована як дівчина Україна, і потім знакові місця міста Маріуполя, і берег моря, і вежа, ну, дуже красиво. І потім я бачила відео, що ця частина школи потрапила під бомбу. Я би хотіла ще продовжити серію картин про Маріуполь.
Про Маріуполь воєнний, блокадний, про наших захисників і потім прийти до мирного життя, тому що я бачу, що на це є попит і людям не вистачає позитива. Я планую повернутися до Маріуполя. Звісно, я чекаю Україну, повернення України, і я думаю, що тільки при цих обставинах я буду їхати в той бік.